Кава-медитація з підношенням мандали. Ось велика земля, оповита пахощами фіміану, вкрита ковдрою з квітів, велика гора, чотири континенти, прикрашена коштовностями, сонцем та місяцем. Я подумки перетворюю їх в рай Будди та підношу це все тобі. І з цим діянням нехай кожна жива істота відчує найчистіший світ. Прийміть, будь ласка, зручне положення, відкиньтесь на подушку, розслабтесь, дайте відпочинок вашому втомленому тілу, прикрийте очі, посміхніться. Згадайте про благородний добросердечний вчинок, який ви робили на протязі дня. Наприклад, ви проявили щедрість і таким чином допомогли комусь у вирішенні проблеми. Уявіть собі цю людину так, як начебто зараз вона була перед вами. Спочатку стурбована, з похмурим обличчям, зі страхом в очах. Потім недовіра в ній змінюється надією. І нарешті, коли вона приймає вашу допомогу, смужки її розгладжуються, плечі розправляються. Ви просто відчуваєте, як з них звалилася гора, і її і заспокоює радість. Подумки обійміть цю людину і відчуйте її радість, велику, сильну, цілющу. Прислухайтесь до свого тіла. Відчувайте, як ваша шкіра стає тонкою, проникною, наче розчиняється. І між вами та людиною, якій ви допомогли, межі зникають. Ваша радість стає спільною, вона об'єднує вас. Побудьте декілька миттєвостей у цьому переживанні.
А тепер поміркуйте, ви не зробили нічого особливого, лише дали людині грошей і щирим бажанням їй допомогти. Або, можливо, щось інше, але те, чого вона дуже сильно потребувала. Цей невеликий акт доброти повернувся до вас таким потужним, захоплюючим та чудовим переживанням. Уявіть собі, як змінилося б ваше життя, якщо ви змогли б відчувати такі переживання кожного дня, три рази на день, кожну годину, завжди. Постарайтеся побачити себе у постійному стані щедрості і радості. Це стан, який хочеться відчувати знову і знову. Це добробут, синонім багатства. Насолоджуйтесь ним деякий час. Тепер уявіть собі, що всі ці люди, по відношенню до яких ви проявили щедрість, і які відчули, яке щастя ви при цьому відчуваєте, також захочуть пережити миттєвості, подібні всеохоплюючій радості. Вони знають, що треба для цього робити. Проявити щедрість, допомогти комусь у скруті. І настане день, коли вони, дивлячись на вас чи думаючи про вас, теж почнуть допомагати іншим. Відчуйте захоплення від простої математики. Якщо ви допомагаєте десятьом, а кожен з десяти допомагає ще десятьом, то рано чи пізно сто людей отримають допомогу і будуть щасливі. Потім тисяча, трохи пізніше десять тисяч. Подивіться, як з однієї крапки всередині вас починають розростатися паростки доброти та радості, поступово розширяючи радіус вашого випромінювання.
В міру поширення ця мережа зустрічається та об'єднується з іншими крапками у просторі. Це інші щедрі люди, такі ж, як і ви, що випромінюють доброту та щастя. Їх стає все більше та більше. Поспостерігайте декілька хвилин, як стрімко росте простір щастя, що виходить із вас. Він розповсюджується на всю землю. Зараз уявіть собі, що ваш сьогоднішній акт допомоги – це крихітне полум'я у вашому серці. Кожен раз, коли ви виявляєте щедрість, воно розпалюється, росте і поступово заповнює серце чистим, ясним світлом. Згадайте свої минулі вчинки. Комусь ви допомогли грошима, комусь подарували потрібні і корисні речі, а когось нагодували, коли він був голодним. З кимсь щедро розділили свій час та увагу. Ви вже виявляли щедрість багато-багато разів. Спостерігайте, як ясне світло виривається із вашого серця та заповнює все ваше тіло. Потім воно проникає через пори і сяє у всі сторони, так само, як всі ваші добрі справи. Світло вашої щедрості, переплітаючись зі світлом багатьох і багатьох людей, заповнюють простір землі і простір всіх світів. Це мандала, чистий світ, світ світла та доброти, в якому кожен зайнятий тільки однією справою, справою допомогти всім живим істотам із любові та співчуття. Кожен день, кожну хвилину і кожне зітхання ми можемо присвячувати створенню цього світу на землі, просто здійснюючи добрі справи. І якщо ми всі постараємося, у нас є шанс дуже скоро почати жити в такому світі. Подумайте ще раз про силу маленького вчинка, продиктованого любов'ю і співчуттям.
Порадійте своєму внеску у створення чарівної мандали. Залишайтесь у щасливому світі до тих пір, поки заснете.